Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактні туристичні біноклі. Вони ідеально підійдуть для подорожей, природи та інших активностей на відкритому повітрі. Доступні дві версії з різним збільшенням 10 на 25 та 8 на 25, що дозволяють обрати оптимальний варіант для ваших потреб. Ці біноклі мають високу якість зображення, тому забезпечують ясність та чіткість при спостереженні. Крім того, вони мають ступінь захисту IPX67, що робить їх водонепроникними та захищеними від пилу. Це надійні та зручні біноклі для активного відпочинку та спостереження за природою в будь-яких умовах.